Наступна головоломка. Отже, у нас є така рівність. 11 помножити на 8 дорівнює 63. Наша рівність невірна. Нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була правильна. Це досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даної задачки. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даної задачки, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатися, що ви правильно справились з завданням. Отже, нам потрібно перемістити два сірнички, щоб наша рівність була вірною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сірничок ось сюди і ось цей сірничок ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 71 мінус 8 буде 63, 63 дорівнює 63, отже, рівність вірна, задачку вирішено, головоломка вирішена.